І з нами на прямому зв'язку Павло ФРОЛОВ, народний депутат України, голова Т С К захисту прав внутрішньо переміщених осіб та інших постраждалих. Пане Павле, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Павле, з озвученої інформації зрозуміли, що можна оформити документи через Дію, але є маленьке але. Серед тих, хто нас дивиться, не всі українці користуються таким додатком, застосунком. Є українці, які звикли до традиційних документів, вони їх збирають і будуть приносити у відповідні інстанції. Пане Павле, в такому випадку скільки часу може займати розгляд відповідних паперів?
Ну, розгляд е, після подання заяви, заяву, е, ви дійсно правильно сказали, можна подати і онлайн, але це коли е, і орендодавець, і орендар мають цифровий підпис. Якщо ні, то можна з документами звернутись до ЦНАПу, будь-якого центру надання адміністративних послуг, або до будь-якого сервісного центру, або відділення Пенсійного фонду України по всій території України. І е, після подання відповідних заяв на розгляд документів відведено десять робочих днів, і потім на протязі трьох календарних днів відповідно заявників про результати розгляду мають відповідні органи державні повідомити шляхом ес ем ес на електронну пошту або так постановою Кабміна визначено іншим, іншим шляхом. Тобто мож-, можуть подзвонити, ес ем ес на електронну пошту.
Пане Павле, ну, зрештою, логічно, що це право на субсидію отримають не всі. Так, хто може отримати, хто може розраховувати на такі субсидії?
Ну, на щастя, ця субсидія розповсюджується на всіх В П О з чотирнадцятого року, не лише ті, які після початку повномасштабки. Це наша комісія позитив, позитивно оцінила, і е, можуть е, звертатися відповідно внутрішні переселенці, у яких е, саме е, більше двадцяти відсотків вони витрачають е, на житло. Далі вони не отримують допомогу на проживання, це дві або три тисячі гривень. Вони не є учасниками е, програми «Прихисток», це компенсація відповідна за, на, на, на комуналку. І е, які перемістилися, тобто В П О, вони з окупованих територій або з території, де велися або ведуться бойові дії.
Угу.
Отакі, е, отакі вимоги встановили. Ну, тобто це якраз найбільш вразливі категорії внутрішніх переселенців, тобто саме ті, які найбільше потребують допомоги від держави.
Пане Павле, триває війна, і в багатьох речах ми залежні від наших західних партнерів. Фінансова складова не є винятком. Ми так само зараз залежимо від тих надходжень, які потрапляють в український бюджет. Пане Павле, те, що потрібно підтримувати внутрішньо переміщених осіб, немає жодного сумніву. Єдине питання – джерело наповнення саме цієї статті, звідки будемо брати кошти для того, щоб їм допомагати?
Ну, передусім, це джерела державний бюджет, це програма соціальне, соціальний захист осіб, бюджетна програма соціальний захист осіб, які потрапили у складні життєві обставини. Але ми знаємо, що відповідно державний бюджет, він майже наполовину наповнюється нашими західними партнерами. Тобто це кошти, всі, все, що Україна заробляє, податки, митні платежі, надходження від приватизації, від продажу е, цінних паперів, воно все йде на оборону і безпеку, на наші збройні сили та інші військові формування, які стримують агресора. Тобто, але крім цього, передбачено, що можуть бути і напряму фінансуватися кошти іноземних партнерів, кошти донорів, тобто інші джерела не заборонені законодавством. Так що тут всі, хто може долучатися стосовно наповнення цього фонду, наповнення відповідних джерел фінансування, це, це все вітається, і ми всі будемо, будемо цю роботу продовжувати, щоб більше було ресурсів і ще і більше внутрішніх переселенців змогли отримати отаку субсидію на оренду житла. Вона, я нагадаю, вона може бути другою оформлена, крім субсидії як компенсації на житлово-комунальні послуги, житлова субсидія, тобто це додаткова субсидія, і переселенці, ну, можуть обидві субсидії отримувати.
Пане Павле, ми дякуємо вам за те, що розтлумачили це нововведення, і щиро бажаємо усім внутрішнім, внутрішньо переміщеним особам скористатися такою опцією, особливо в нинішніх реаліях. Ситуація змінюється щоденно, щохвилини. Ми це бачимо. Дякуємо. Павло ФРОЛОВ, народний депутат України, голова Тимчасової спеціальної комісії захисту прав внутрішньо переміщених осіб та інших постраждалих.